Добре, що митцям подобається малювати портрети. Іначе ми ніколи б не дізналися, як виглядали люди в давнину, які мали зачіски, як одягалися, чим цікавилися. Окрім цього, є з портрета можна довідатись про характер людини, відчути її настрій. Саме тому і досі портрет є одним з найпопулярніших жанрів. На портреті можна побачити як людину, так і пару або групу, родину, друзів. Людина може бути намальована на повний зріст або до пояса, у вигляді погруддя, або зображена лише її голова. Якщо художник зображує самого себе, це автопортрет. Визнач портрети, які виконані у графіці, живописі та скульптурі. Який, на твою думку, настрій портретованих осіб? Намалюй автопортрет. Використай гуаш або акварель. Передай у ньому свій настрій. Спочатку промальовуємо овоїд, овал обличчя. Потім промальовуємо очі, брови, нос. Деталізуємо свій портрет, додаємо зачіску і створюємо настрій. Ось такий портрет вийшов у мене. В тебе він буде ще найкращий. У вільний час розглянь портрети дітей і придумай за картинами коротку історію про хлопчика або дівчинку. Всього найкращого!